Або давай отак, мабуть.
Відділення рятувальників встановлює висувну пожежну драбину на семиметрову електроопору, де розташоване лелече гніздо. В ньому тріпотить крилами одне лелеченя.
Ні, стой,
При наближенні людини птаха робить невдалу спробу злетіти. На землі його підхоплює командир відділення Олександр Триліз. За сім років роботи рятувальником він вперше тримає в руках лелеку.
Така в нас робота. Ми рятуємо, допомагаємо. Залучалися обленерго, відключали світло, використали трьохколінну драбину для зняття лелеки.
Анна Матюшкіна, якій передають лелеку, вже має для птаха покривало та воду.
Ну все, відбивається, діло буде. Зараз поїдемо їсти рибу. Та, це лелеченя.
У Густині Анна Матюшкіна має дачу. За родиною лелек, які оселилися у цьому гнізді, жінка спостерігала із весни. З її слів, птахи прилетіли пізніше за інших, пізніше дали і потомство. Єдине лелеченя, яке так і не злетіло.
Ми кожен рік спостерігаємо, і вони тут літають, ходять, пасуться, і тоді вже летять. А це не літало. двадцять третього ще були великі лелеки, воно їло, там все було нормально. А вже приїхали двадцять четвертого, двадцять п'ятого їх немає. І виходні ми наблюдали тут, а нікого немає.
П'ять днів лелеченя лишалося саме в гнізді, без їжі та води.
Бо жалько, пропаде. Воно ж дивишся на нього ціле літо, то вже наче родичі <laughs> переживаєш весь час.
Зі слів Олександра Мошкала, який мешкає у будинку поруч, лелек у цьому гнізді рятують не вперше.
Переплетені ноги були в одного, так що це вже було.
Тепер на лелеченя чекає реабілітація у будинку Анни у Прилуках. Далі планує проконсультуватись із ветеринаром та передати птаха до спеціалізованого притулку.
Я вже позвонила, сказала, щоб вони там щось знайшли, якогось карасика розморозили, я йому тоді вже поріжу, буде щось їсти. Ну, головне, що хоч зняли. Якщо він сьогодні якби в себе прийшов, там поїв, попив, добро творить людину. І це дуже важливо в наш час.
Нині, зі слів жінки, птах вже відійшов від стресу, має гарний апетит та вчиться самостійно пити воду. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.